Людина, яку ви бачите на своїх екранах, це Віктор Люстіг. І він феноменальний шахрай, можливо, найталановитіший у двадцятому сторіччі. Він двічі отримав гроші від довірливих мільйонерів за Ейфелеву вежу, звісно, не маючи на неї жодних прав. Якби не зрада коханки, то так би залишився неспійманим. Сьогодні ми розповімо вам історію про нього. На нашому каналі є чимало цікавих біографічних та інших історій, тому просимо вас підтримати відео у коментарях і підписатися на канал. А ми починаємо. Віктор Люстіг народився тисяча вісімсот дев'яностого року у чеському місті Гостіне. Дитинство Віктора було геть не безхмарним. Його батько Людвік працював продавцем тютюнових виробів і якийсь час мером Гостіного, та водночас був горезвісним через фізичне насильство над дітьми і дружиною, молодшою за себе на п'ятнадцять років. тисяча дев'ятсот дев'ятого року, незабаром після початку семестру в Сорбоні у Парижі, Люстіг захопився азартними іграми. Саме у цей час він отримав характерний шрам на лівому боці обличчя від ревнивого хлопця жінки, з якою у нього спалахнув був роман. Цей шрам став його впізнаваною ознакою і згодом зіграв фатальну роль. Саме за цим шрамом поліційний агент упізнав його на Таймс-сквер тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Причиною арешту теж стала жінка, але до цього ми ще дійдемо. На початку, так би мовити, кар'єри Люстіг не збирався працювати як звичайні люди і одразу тяжів до криміналу. Він продавав багатим пасажирам океанських лайнерів дивокоробки, які ще називали румунськими, механізми для друку грошей, які нібито створювали бездоганні фальшиві гроші. Насправді Люстіг підкладав справжні купюри до хитро-мудро сконструйованої скриньки і змушував клієнта чекати, поки прилад нібито копіював гроші. Коли жертви розуміли, що механізми не працювали і їх обдурили, аферист був уже далеко. Цікаво, що цей винахід годував його аж до кінця кар'єри. Свій ксерокс для грошей він успішно продавав і напередодні свого арешту. Чимало своїх перших афер Люстіг утілив на океанських лайнерах, які курсували між французькими і американськими портами. Він видавав себе за музичного продюсера, який шукає інвесторів до вигодного бродвейського мюзикла. Але повернімося до суті цієї історії. Ідея продавати Ейфелеву вежу спала йому на думку всередині тисяча дев'ятсот двадцятих років. Париж тисяча дев'ятсот двадцятих – це й досі столиця колоніальної імперії. Тут можна купити все, що завгодно. Підробний баронський титул, стріляючий кастет апашів, амбрузі шлунка кашалота. А ще всі ненавиділи Ейфелеву вежу. Після Першої світової було модно хейтити її, жартувати про брухт посеред міста і лаяти уряд за те, що витрачає на її утримання величезні кошти. Зі смертю Гюстава Ейфеля тисяча дев'ятсот двадцять третього року вежа втратила свого головного захисника і промоутера. У той час у паризькій газеті з'явилася стаття про жалюгідний стан вежі.
У ній йшлося, що за тридцять із гаком років після зведення знакова архітектурна споруда міста потребує капітального ремонту. У статті також мимохід було згадано, що, на думку французького уряду, знести Ейфелеву вежу буде дешевше, ніж полагодити. Люстіг звернув увагу на цей коментар. У нього виникла ідея. Це була людина з бездоганними манерами, завжди ідеальним костюмом і аристократичним шармом. На тоді Люстіг уже був майстром міжнародних афер. Він торгував фальшивими винаходами, обдурював банкірів і колекціонерів, видавав себе то за інженера, то за графа. Він підробив гербові бланки і почав надсилати листи найзначнішим торговцям брухтом, представляючись державним чиновникам і повідомляючи їх про те, що вежу збираються зносити. Люстіг назвався заступником генерального директора Ministère des Postes et Télégraphes. Він заявив потенційним покупцям, що той, хто запропонує найвищу ціну, отримає сім тисяч тонн металу після деконструкції вежі. Люстіг орендував розкішний люкс у готелі «Крійон» і влаштував аукціон, щоб підняти ціну якомога вище. Але потенційним покупцям було заборонено розповідати про участь у тендері, оскільки їм повідомили, що секретність пов'язана з потенційним суспільним резонансом і обуренням серед звичайних людей. І не дивина, що всі повірили, таємні тендери і нині не рідкість, і не тільки у Франції, правда ж? На зустрічі Люстіг тримався свого задуму і чудово відігравав чиновника високого рангу. Він розповів про складні бюрократичні процедури, нагадав про потребу зберігати все в таємниці, навіть влаштував екскурсію вежею, поводячись на ній максимально розслаблено і упевнено. Завдяки підробній картці доступу він зміг обійти чергу і одразу піднятися на третій поверх, звідки торговці брухтом милувалися Парижем. Побоюючись утратити таку можливість, підприємець Андре Пуассон запропонував великого хабаря Люстігу, від якого той не відмовився. Пуассон намагався стати одним із основних бізнесменів Парижа, і така можливість здавалася йому способом перестрибнути кілька сходинок підряд у середовищі ділових еліт. Люстіг із пуасоновими грошима утік до Австрії. Кілька тижнів аферист переглядав французькі газети щодо повідомлень про своє шахрайство з Ейфелевою вежею, та нічого не знаходив. Річ у тім, що Пуассон, навіть коли дізнався, що його обдурили, не пішов до поліції. Він соромився розповісти будь-кому про те, як легко його ввели в оману. За півроку Люстіг повернувся до Парижа і знову продав Ейфелеву вежу іншому покупцеві. Щоправда, цього разу аферистова жертва не стала мовчати. Люстіг мусив утікати з Європи до С Ш А. В Америці Віктор продовжив провадити різні типи шахрайства, використовуючи підроблені особистості. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років він навіть обдурив чиказького кримінального авторитета Аль Капоне. Люстіг умовив Капоне вкласти п'ятдесят тисяч доларів в угоду, яка нібито подвоїла б його вкладення. Кілька місяців гроші пролежали вдома в афериста, а після цього він повернув їх гангстеру і розповів, що схема не спрацювала. Вражений чесністю Люстіга, Капоне виплатив йому нагороду в розмірі тисячі доларів.
На це аферист і сподівався. Легендарний злочинець прогорів не через помилку, а через ревнощі. Ще десять років після продажу Ейфелевої вежі він непогано жив, їздячи по Європі і Штатах, підроблюючи гроші і презентуючи ту саму румунську коробку. А тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року його здала федералам закохана американка, яка вирішила помститися за зраду. Це була Біллі Мей Шайбел, власниця публічного дому у Нью-Йорку. Ревнощі і стали причиною арешту. Федеральні агенти давно шукали Люстіга. Напередодні він організував операцію з підробки банкнот, таку масштабну, що вона загрожувала підірвати довіру до американської економіки. Агенти повідомляли до прокуратури. Ми не знаємо, скільки купюри ще може перебувати в обігу. Ми вилучили два мільйони триста сорок тисяч доларів, які Люстіг і його агенти виготовили і пустили в обіг. До речі, на сьогодні ця сума становить двадцять два мільйони шістсот сімдесят сім тисяч сімсот двадцять доларів. У неділю ввечері у травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року елегантно одягнений Люстіг прогулювався Бродвеєм, коли агент у цивільному помітив його характерний шрам. Агенти кинулися до нього і конфіскували ключ від камери схову на станцію метро Таймс-сквер, де виявили п'ятдесят одну тисячу доларів у фальшивих купюр і друкарські форми. Сьогодні б у нього конфіскували відповідно мільйон сто п'ятдесят шість тисяч п'ятсот шістдесят три долари. Люстіг отримав п'ятнадцять років за фальшивомонетництво і ще п'ять за спробу втечі. В очікуванні на суд Люстіга утримували в неприступному федеральному слідчому ізоляторі в Нижньому Мангеттені. Незадовго до початку судового процесу він зав'язав кілька простирадл у мотузок і виліз із вікна. Вдаючи мийника вікон, він спокійно спустився вниз будівлею і розчинився в натовпі. Проте за двадцять сім днів його спіймали. Шрам був занадто помітний, навіть коли він заклеїв його пластиром. Сидів наш Віктор в Алькатрасі, як і Аль Капоне, якого він колись обдурив. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року найчарівніший і безпардонний махінатор двадцятого сторіччя помер за ґратами через пневмонію. Ще до арешту Люстіг склав перелік правил успішного шахрая, відомий як десять заповідей для афериста. Серед них є «будьте терплячим слухачем». Саме це, а не швидкі розмови, дає шахраю успіх. Ніколи не видавайтеся знудьгованими. Дочекайтеся, доки співрозмовник висловить політичні погляди, а потім погодьтеся з ним. Ніколи не вихваляйтеся, просто давайте своїй важливості змогу бути непомітно очевидною. Ніколи не будьте неохайним і ніколи не напивайтеся. Ці правила досі цитують як зразок психологічного маніпулювання. На сьогодні це все, друзі. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. А якщо вам цікаві історії про аферистів, то просто зараз ви бачите популярне на нашому каналі відео про людину, про чиє життя зняли фільм «Спіймай мене, якщо зможеш». І до зустрічі за тиждень. Ми вже працюємо над черговою дивовижною історією.